Комбінована ракетна атака по Україні. Росія застосувала ракети різного калібру та ударні дрони. Експерти вже назвали її однією з наймасовіших.
До того я можу пригадати таку масову атаку со 100 сотні ракет, ну, мабуть, тільки в 23-му році.
Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. В Україні знову запровадили екстрені відключення світла.
Росія витрачає дуже багато грошей, щоб бити по Україні і досягати хоч якихось успіхів.
Яке озброєння застосовував ворог? Скільки грошей витратив на це? Та які області постраждали найбільше? Про це розкажемо за мить. Ці кадри облетіли всі телеграм-канали. Українські військові намагаються збити крилату ракету на межі Львівської та Закарпатської областей. Врешті у неї поцілила українська ППО. Від комбінованої атаки росіян постраждали 15 областей.
Ми говоримо і про кінжали, ми говоримо про Х-22, Х-101, ми говоримо про те, що було використано також іскандери. Чорне море, це зрозуміло по калібрах, Азовське море, також Курщина, Білгородщина. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про Саратовську область і Каспійське море, це там, де стратегічна авіація, ті самі тушки, вони виходять на бойові пуски.
На Київщині постраждали 4 людини. Серед них п'ятимісячне немовля, пошкоджені приватні будинки у 7 районах. Також у телеграм-каналах користувачі почали поширювати можливе відео руйнувань дамби Київської ГЕС у Вишгороді. Надвечір інформацію прокоментував голова Київської обласної адміністрації Руслан Кравченко.
ГЕС не зазнала суттєвих пошкоджень. Проїзд дамбою буде відновлено найближчим часом.
У Луцьку було пошкоджено 2 багатоквартирні житлові будинки. Момент влучання в один з них потрапив на відео. Через атаку загинула одна людина, 5 поранені. Людей евакуювали та розгорнули пункти незламності. Постраждалим надали тимчасове житло. У сусідніх будинках повилітали двері та вікна.
Там працювала якраз двірниця, яка щось вигукувала. Потім раптом вона почала хрестити небо і почала відбігати. Пішла така хвиля, що сколихнули мій будинок і сусідні будинки.
Вибухи лунали і на Одещині. Там постраждали 7 людей. Серед них 2 дітей. Внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та багато автотранспорту. Ціллю росіян була переважно критична інфраструктура, кажуть експерти. Скільки об'єктів пошкоджено, невідомо. Однак енергетики застосували екстрені відключення світла. Деякі міста частково або повністю опинилися ще й без води. На атаку 8 липня цього року росіяни витратили 250 мільйонів доларів.
Вчорашня була ще масованішою та обійшлася дорожче, кажуть експерти.
Один шахед коштує від 100 до 200 тисяч доларів. Тобто 100 шахедів у нас виходить 10 мільйонів доларів. Коли ми кажемо про 90 ракет, одна ракета коштує 2-3 мільйона доларів. Ну, тобто це ще приблизно 250-300 мільйонів. А балістична ракета коштує приблизно 25 мільйонів доларів. В цілому можна сказати так, що ця атака коштувала Росії десь до півмільярда доларів.
Фахівці кажуть, що Україні необхідне зняття обмежень на удари по ворогу далекобійною зброєю. Таке рішення суттєво вплине на можливості Росії.
Отримання дозволів бити по російських летовищах, звідки ці тушки вилітають. Тоді буде результат, тоді цих обстрілів ракетних по Україні буде, звичайно, менше.
По всій Україні тривають відновлювальні роботи. Ремонтні бригади працюють цілодобово, аби електрика якнайшвидше з'явилася в українців.